У Білій Церкві запустили пілотний проєкт зі створення соціального житла для маріупольців. Маріупольський квартал зведуть у межах державної програми «Мій дім Україна». Це ініціатива віце-прем'єр-міністра з відновлення, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби.
Маріуполь – місто герой, маріупольці – герої. І я вдячний кожному, хто залишився і залишається зараз в Україні, продовжує жити, продовжує розвивати нашу державу в умовах великої війни. Будівництво нового кварталу – це частина нової житлової політики, яку формуємо ми як міністерство, як драйвер відновлення в Україні. Я переконаний, що ми цей проект будемо масштабувати.
Для запуску пілотного проєкту для В П О з Маріуполя затверджена урядова постанова номер вісімсот чотирнадцять. Реалізацію здійснює Маріупольська міська рада за участю Мінрозвитку, Київської обласної військової адміністрації та Білоцерківської міської ради за підтримки групи «Метінвест». Новий житловий комплекс складатиметься з двох кварталів – це шістнадцять будинків та тисяча квартир. Їх передадуть у власність Маріупольської громади та повністю укомплектують меблями й технікою. Оренда не перевищить тридцять відсотків середнього доходу родини, а частина людей із пільгами зможе жити безоплатно в межах державних програм.
За моєю спиною в наступному році будуть з'являтися такі перші проліски соціально доступного житла. Тобто два таких сучасних житлових квартали. Кожен вісім будинків, кожен п'ятсот квартир, це тисячі сімей. А головне, що тут будуть такі будівельні нові технології, які дають можливість формувати якість. Наша мета сьогодні – це інтеграція маріупольців в Білу церкву, Білої церкви інтеграції в Маріуполь.
Тому разом із житлом тут відкриють соціальні та медичні установи. Ними зможуть користуватися не лише переселенці, а й місцеві жителі Білої Церкви. Обласна влада обіцяє допомогу у створенні нової інфраструктури від садочків до шкіл.
Ми також хочемо, щоб маріупольці мали власне житло на українській землі. Сприяємо і забезпечуємо все для того, щоб реалізувати цей важливий проект. Ми будемо допомагати влаштуванні дітей в заклади освіти, будемо їх наповнювати відповідними сенсами. Вони будуть нові, сучасні, вони будуть інклюзивні.
У Білій Церкві вже живе частина маріупольців, які переїхали після дві тисячі двадцять другого року. Вони знайшли роботу та вважають місто комфортним. Місцева влада запевняє, житловий квартал і нові робочі місця допоможуть людям закріпитися тут.
Ми маємо амбітну ціль протягом двох років створити чотири тисячі робочих нових місць. Тому я впевнений, що працювати буде де. Частина маріупольців сьогодні інтегрувалася в громаду. Ми маємо зворотній зв'язок, спілкуємося і розуміємо, що місто для людей комфортне для проживання.
Під час заходу група «Метінвест» передала документацію проєкту «Сталева мрія» для його повторного використання. Це готовий універсальний квартал, який можна адаптувати під потрібну ділянку та швидко запускати будівництво в інших громадах.
По всім дослідженням, які робимо ми, і в бізнесі, і в благодійності, житло – це питання номер один. А, і я хочу сказати, що я абсолютно впевнена, що якщо буде знайдено класне рішення по доступному житлу для тих, хто втратив його, то люди будуть залишатися, люди будуть будувати тут родини, люди будуть будувати тут майбутнє, і головне, вони будуть повертатися.
Це практично готовий проєкт, який потрібно тільки адаптувати під конкретну земельну ділянку для того, щоб дуже швидко розпочати будівництво. Ми командою готові далі супроводжувати, давати консультації, постачати, постачати. А «Сталева мрія» і цей проєкт, це він передбачає будівництво на сталевому каркасі, тому ми будемо і постачальниками металу.
Першу чергу вісім будинків для п'ятисот родин планують завершити вже за рік. Технологія сталевого каркасу скорочує строки та зменшує витрати.
Головною нашою задачею було, з одного боку, зробити так, щоб житло, асоціація соціальне житло, та вона не була з чимось некомфортним, дешевим, некрасивим. Та? Тобто ми хотіли зробити дуже якісне житло за доступною ціною в будівництві, щоб це можна було дійсно тиражувати по всій країні.
На території також відкрили пам'ятний знак героям гарнізону Маріуполь. Це якір військового судна «Донбас», яке затопили під час оборони міста, щоб не допустити російські десантні кораблі у порт. Він дивом зберігся і став символом стійкості маріупольців. Маріупольці вже подають заявки на майбутні квартири. Кажуть, цей проєкт дає їм надію та відчуття майбутнього в Україні.
Я дуже вірю і дуже хочу. І цей захід, він дає надію, що я залишилась в Україні, і я рада цьому, що я тут, і я вірю в те майбутнє нашої України.
Уряд планує масштабувати цю модель соціального житла і в інших містах України у майбутньому.